Це місто зсередини, і сьогодні ми прийшли до жителів мікрорайону Казбет дізнатися про їхній біль, сподівання та послухати їхні звернення до перших осіб міста.
А ви бачили, ні? А що в нас делается здесь? По Крылова?
Ну, це бачили Крилова. Давно у вас, до речі, тут ремонт?
Давно, конечно.
Давним-давно. Давно, давним-давно.
Давно, да?
Давним-давно.
А ще що у вас тут? Ну, таке, що вас не, не влаштовує.
Грошей немає.
Ну, це гроші всі.
Це гроші таке діло.
Раз. Во-вторых, роботи немає. Два. Пенсионеры никто не берет на работу. Три.
Ну, це таке.
Таке.
Вот вам и проблема.
Та і, навіть це саме Одарич, нічого не вибрали мером, ну хорошо, гроші заплатили.
Одна молодежь и то изредка.
А, а нам, як пенсіонерам,
Проблем доченька хватает везде кругом.
пенсіонерам,
Ну, у нас будуть чергові вибори вже, ну, ось восени, да, в жовтні.
жовт.
Ви якось змінили свою думку про тих, за кого ви голосували, чи, чи ні?
<laughs> Конечно вы.
Змінили, да?
Зачем делали то, если они никак не делают?
Ні, ні, не виконують те, що обіцяли, отак скажу. Не виконують те, що пообіцяли, аби тільки пролізти, пройти до корита, скажу так.
Ага.
А так, що робили, те й робили.
Порошенко не батько.
Та Порошенко, що там Порошенко.
Не батько нашого хозяйства. Люди все страдают. Все.
Зато двадцять нових рошенів відкрив в Україні.
Полностью все.
Хе, будучи, де це в світі є, щоб президент був магнат, шоколадний магнат? Де це таке є?
Ну, Серега, тут такое дело.
Що ж таке діло?
Просто нема хозяина в стране. Нема.
А що, що якісь проблеми? Ну, дороги в нас поганенькі, воно туди сліпим ходить, дорога погана.
У нас пришли, пришла фирма Маклауд и побила все наши э, пролеты в каждом подъезде, все пролеты побила.
И ни в одну квартиру не проведен от эти, из этих труб интернет. Ни в одну.
Ни в кого не спросились, у жильцов можно у нас бить или не можно у нас бить. Пришли, побили, перекрытие не в тех местах, где нужно.
Да, сейчас.
Вот. Тут проблем много. На той стороне пройдите, профотографируйте, там залили фундамент міськвиконком. Нашу землю отдали, мы здесь воевали всем домом, отвоевывали. А ЖЭК ничего, ЖЭК только берет у нас деньги, за наши деньги не отчитывается.
Угу.
Мы платим, они никаких ремонтов не, не делают. Вы видите, весь все фундаменты обсыпаны. Вон полностью плитка опадает.
Ну, начали, начали делать фундамент.
Да.
Е, мешканців Казбету дуже хвилює питання е, буль- е, алеї на бульварі Шевченка. Е, в районі магазину е, «Делікат» е, машини їздять з правої сторони на ліву, з лівої через сквер. Ми втратили зелений газон. Поряд на Казбетській вулиці і так далі скрізь ці зелені газони існують. Мешканці будинку сто тридцять два не можуть відкривати вікна, тому що машини вивозять колесами цю землю. Земля ця перетворюється на пил, не можна вивезти дітей, у дітей алергія, не можна провітрити е, відкриті вікна в нашому будинку, і тому нас це питання дуже і дуже хвилює. Е, Нехай міська рада е, відведе конкретне місце для паркування е, тим людям, які приїздять до магазину «Дел- «Делікат». Е, У них передбачені десь були певні місця, і ми хочемо, щоб міська рада повернула нам наш га- зелений газон. Е, Велике дуже прохання навести порядок в районі магазину «Делікат». Ми зверталися до е, працівників магазину. Вони говорять, що наша територія до, е,
Начало дороги.
Угу.
не до, до початку дороги, кінець е, тротуару, а де їхня парковка, і вони е, скрізь була пострижена трава на газоні, а е, біля магазину «Делікат» там е, ну, бог зна, бог зна що.
Угу.
Або нехай е, міліція встановлює знак, що там не можна паркуватися, або міська рада нехай стоїть і е, пояснює водіям, вони не знають пункту правил п'ятнадцять три, яка забороняє паркуватися на газонах при односторонньому е,
Руші.
русі. І через те е, у нас такі проблеми великі з цим. Ми хочемо мати, поверніть нам зелений газон на е, алеї біля магазину «Делікат». Скрізь зелені газони, крім, зробили ж біля Росави, зробили. Чому не можна зробити, навести порядок, поставити стовпчики, поставити щось. Вони спочатку «Делікат» поставили е, квітники, на, е, щоб машини не паркувалися, потім вони пересунули це всередину газона, і ніхто, ніхто зараз на це не звертає уваги.
Здесь сейчас спортивная школа уже последних лет десять-двенадцать. Жильцы продолжают платить за використання подвального, за освітлення подвального приміщення, але ніхто не користується.
Угу.
Мы этот вопрос уже сколько поднимали, хотя бы снимите оплату жильцов, не берите деньги за то, что <laughs> они не пользуются этим. Ну и, конечно, болючий вопрос, вот верните нам пешеходную дорожку, потому что если едет машина, вот сфотографируйте, пожалуйста, если едет машина, и я с ребенком иду, мне нужно прыгать на капот, або бежать назад, або машине останавливаться и пропустить меня.
Ну, та, та.
Здесь и была пешеходная дорожка такая, как там. И вот это безобразие, которое захотели, ни у кого не спросили, пришли, пробили двери, східинцы эти поставили, перила поставили. Відповіді нам нет. Мы приходили до первого зама, до Наумченко мы были, до первого зама Александра Васильевича были, приносили документы подтверждающие, все правильно заверенные, все с нашими вказивками, просьбами. Игнорируют нас, игнорируют. Единственное, что постоянно говорят, платите деньги, платите деньги. Сейчас жители стали подключаться незаконно в систему отопления, утепляют свои все квартиры.
Угу.
ЖЭК на это не обращает внимания. Получается, что один утеплил себе полы, утеплил, балконы утеплил, отнял тепло от соседей, а соседи в валенках ходят. На первом этаже тоже подключаются в общую систему отопления.
Приходят к нам в подвальное помещение, закрываются с обратной стороны какие-то люди, которым ЖЭК, э, СУБ дает ключи. Там что-то делают, какую-то шабашку, а СУБ говорит, мы не знаем, вставляйте новые замки. Безобразий полно. И, э, мешканцы отказываются платить. Отказываются платить СУБу. Они рекомендуют переходить О С Б Б. Но это их не рекомендации, а решать-то нам. Ну и, конечно, еще раз я попрошу Маклауд, обратите внимание на Маклауд. Мы уже восемнадцать писем писали о том, чтобы демонтировали Маклауд. Мы его не приглашали, мы его не звали. Когда он бил здесь с такой аппаратурой, такой техникой наше перекрытие, мы у него спросили, а как вы открыли двери? У нас же домофоны. Это... Он говорит, а мы подождали, пока выходили люди и затащили эту технику без разрешения будь кого, <laughs> стали такое безобразие творить. Ну, хочется напомнить и первому заму міськвиконкома, и господину Титаренко, что это наш двор, это наша крыша, это наш дом. И прежде чем войти в чужой дом, нужно постучаться и спросить, можно к вам войти? Если разрешат жильцы войти, то входите, а если не разрешат, извините.